Моя співпраця з компанією триває вже багато років, і за цей час я мав змогу переконатись, що Servier Україна – це не просто фармацевтична компанія, а справжній лідер у галузі онкології. Її інноваційні препарати змінюють стандарти лікування, а головне – рятують життя. Але те, що дійсно відрізняє Servier від інших, це її соціальна відповідальність. В умовах війни багато інших компаній і відомих фармацевтичних брендів були змушені скоротити свої програми в Україні. Але саме Servier відгукнулася на мій заклик і стала єдиною фармацевтичною компанією, яка допомогла в організації скринінгу колоректального раку в прифронтовому Запоріжжі. Окремо хочу відзначити унікальний науково-освітній проєкт для лікарів «Як я лікую», який компанія ініціювала ще 4 роки тому. Цей формат щомісячних вебінарів став справжнім простором для професійного обговорення найскладніших клінічних випадків, допомагаючи лікарям України приймати обґрунтовані та виважені рішення. І те, що ці зустрічі відбуваються кожного місяця, а не один раз на рік, свідчить про глибоку відданість компанії справі навчання та розвитку лікарської спільноти. З нагоди 25-річчя хочу побажати Servier Україна не зупинятися на досягнутому, залишатися флагманом у своїй сфері та продовжувати змінювати майбутнє медицини. Бажаю вашій команді натхнення, нових проривних проєктів і, найголовніше, миру та процвітання.